Знакомся зі мною, давай. Візьми мене за талію, возьми меня повністю.
Ти хто такий? Ти хто такий? Ти звідки взявся, блядь?
Я Аліна.
Андатра, блядь.
Ангеліна я.
Ангеліна.
Сніжана я, Мар'яна, все, що ж тобі сниться, це я. Все, що тобі сниться, це я.
Це за гроші вони що хоч роблять. Ти бачиш ці з Таїланда дівчата, блін.
Ідем, я тобі покажу зараз два круга, вон, бачиш, дивись. Я знаєш, що я? Я та, яка тобі сниться во сні.
Та ну мені таке в страшних снах таке не сниться.
В смысле страшно, яка красива.
Яка ти красива, така красива, Якщо б я бачив таких красивих, я б вообще би.
Я красива. Диви, яка в мене грудь, диви, яка в мене грудь.
Та фу, волосата не брита, блін.
Диви, яка грудь в мене, красива грудь.
Коли ти. Фу.
Диви, як в мене два круга красивих, дивись, диви, два круга в мене.
Один бачу, а де другий?
Диви, два круга в мене, дивись.
О, це який розмір?
Ага, бач.
Це який розмір?
Це найбільший, тобі во снах тобі такі.
Саме 10-й розмір?
Це во снах тобі навіть не присниться такі круги.
Та ніфіга собі, 10-й розмір. О, такі, уху-ху. <laughs> Диви, які в малої такі. Круги, круги, бачите, які круги в малої. Нічого собі, блін. Накача ботексом накачала собі такі круги. Чи силіконом, я не знаю, я не розумію в цих двіжухах, коротше, чи ботексом, чи силіконом вона накачала собі такі от. Один вже втік, коротше.
Скажи, пожалуйста, а скільки та зарплата, бо я не почула? Скільки та зарплата?
Зарплата мені более чем достаточно називається.
Скільки ти заробляєш, синочок? <laughs> Скільки? Ти знаєш, скільки мене... Синок, ти знаєш, скільки мене стоїть епіляція? Епіляція під мишками. Ти знаєш, скільки мене...
Даже знати не хочу, фу.
Синок, знаєш, скільки мене епіляція під мишками стоїть? Знаєш, скільки?
2 гривні.
Твоя місячна зарплата, твоя місячна...
Ой, да розкажи мені, розкажи. Да, конечно. Мені якусь діч.
Чуєш, а то, чуєш?